Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео я буду готувати неймовірно смачні, дуже м'які, делікатні і ніжні такі цитрусові на смак крафіни. Це просто вау! <laughs> Вау, особливо для тих, хто любить цитруси. Звичайно, можна також використати ізюм, але ми готуємо саме такий максимальний варіант. І вони неймовірно, неймовірно смачні. От відразу так дістаєте, хвилинка 2-3, як тільки, тільки можна це починати їсти, і відразу це зникає. Тому готуйте відразу дві порції. І так, для початку я приготую опару. Для цього беру стакан молока. У мене воно тепле. Додаю туди столову ложку цукру. Додаю туди дріжджі. У мене сухі, ось тут 7 грам в одній пачечці, додаю 2. І столова ложка муки, борошна. Усе це перемішую і залишаю під харчовою плівкою на 15-20 хвилин. Молоко у мене настільки тепле, що я ж от відчуваю, що воно тут тепле. Я його трішки підігріла, звичайно, бо було в холодильнику. Далі наступним кроком будемо змішувати. Ось тут у мене 2 яйця. До речі, вони так дивно виглядають, тому що я їх видувала. Видувала, робила ось такі пусті яйця, які Ілюша потім розмальовував. Пам'ятаєте, показував набір, який купила. І ось так весело ми проводили час. Далі додаю 3 жовтки. Додаю туди цукор. Тут 130 грам. Тут 16 грам ванільного ще цукру, тобто одна пачечка. І тут пів чайної ложки солі. Перемішую трохи це. І додаю сюди ще мед. І буду все це вимішувати, доки не розтопиться цукор. Тепер до опари, як ви можете побачити, вона у мене вже в іншому посуді, тому що побігла по всьому. Я її ловила і доганяла. Додаю туди наші яйця. І додаю сюди також зараз цедру. Цедра у мене з одного апельсина, лимона і мандарина. Настільки, настільки вдалося, бо він був досить м'який і важко було її зняти. Тому її не так уже й багато, конкретно з мандарина. Загалом буде смак супер апельсиновий, тому що я використаю ще шматочки апельсина замість ізюму. Але буде дуже ароматно і смачно. І починаю вимішувати, поступово додаючи муку.
Просіваю наступну порцію борошна. Коли буде тяжко вимішувати лопаткою, то буду просто робити це уже рукою. Можна додати масло. Ось тут у мене 80 грам розтопленого. І вимішувати вже разом. Який аромат! Воно таке ароматне, так пахне те тісто, що вже хочеться скуштувати. Воно ще ж сире. Думаю, що цей раз лопатка, а наступного вже піде рукою. І вже і зараз можна рукою вимішати. Лопаткою незручно. Ви тільки подивіться, яке воно приємне, яке воно ніжне. Дуже люблю, дуже люблю, буду повторювати це завжди, роботу з тістом. І неймовірно люблю його ще потім їсти. Коли воно так пахне і таке, таке ароматне особливо. Тепер відправляю його в миску під харчову плівку відпочивати. Думаю, що ця миска замала і воно захоче в мене тікати, ну, але буду орієнтуватися вже по ситуації. Відправляю на 40 хвилин у тепле місце. І так, ось так виглядає наше тісто. Як ви можете побачити, дуже добре воно підійшло. Дуже добре. І навіть з одного боку втекло. Стояло воно у мене у теплій духовці. Ось так знімаю. І буду зараз пробувати його поділити. Так як формочки у мене саморобні, я поняття не маю, скільки там зміститься. Тому будемо експериментувати, пробувати на око, так би сказати. Зараз подивлюся, наскільки б я його розділила. Так як у мене 5 формочок, то я би поділила, звичайно, на 5. Але не дуже впевнена, що 1/5 поміститься в ту формочку. Спокушає мене взагалі, що поділити на 4. Знаєте, поділю я на 4. І зараз спробую спочатку одну частину.
Тепер тісто треба розкачати. Не дуже хочу використовувати багато муки, щоб воно не стало тверде. Замість цього я використаю масло. Масло ми мали і так використати, помастити, як розкачаємо, і положити або наш ізюм, або що ми будемо ложити всередину. А так я використаю його ще й для того, щоб було добре розкачати і щоб воно не ліпилося ні до поверхні, ні до качалки. До дерев'яної, звичайно, качалки, пам'ятаєте, буде тісто також ліпитися, тому потрібно і її помастити буде. Але принаймні думаю, що легше буде працювати. І воно не буде таке забите мукою, те тісто. Розкачую його. І так, у мене вийшло ось таке тісто. Ось таке приблизно воно завгрубшки, товщина його така. І тепер я змащую його маслом розтопленим. І буду посипати шкіркою апельсина. Дуже багато цього не буду ложити, тому що Ілюша їсти не буде. Але трошки посиплю. Одну, напевно, взагалі без цього приготую. Ось так. І тепер тісто, як ви бачите, через те, що масла додала тоді до нього, так, тісто досить таки добре відходить від поверхні. Просто його скручую. І так, цей момент настав. Шпателя у мене немає, тому я використаю звичайний ніж.
Розрізаю. З одного боку, не доходячи до краю. Напевно, що з того грубшого не буду доходити, щоб зручніше було, а з цього тоншого розріжу. Опустила камеру і тепер починаю формувати наш крафін. Просто скручую його. Треба так скрутити, щоб він помістився мені у мою форму. Власне, треба її дістати, приміряти. Ось така манюнька у мене форма, тому я вже йду наверх, щоб це тісто помістилося. Здається, все-таки на менші частини треба ділити, тому що в мене вийде кінчик, запихаю всередину, ховаю, тому що він вийде досить таки високий, він ще ж виросте. Цей, напевно, буде гігантський. Спробую його зараз туди змістити. І так, скажу відразу, що це погана ідея, тому що він виросте, як я кажу, дуже великий і вискочить з цієї форми, але я його вже зробила, тому буду пекти один такий. Наступні зроблю, звичайно, менші. Розділю, щоб менше тіста було. Ось такий гарненький. Скоро буде ще смачненький. Продовжую це робити з наступними, тільки, звичайно, візьму вже менше тіста, щоб форма була не повністю заповнена.
Ось такий крафін у мене вийшов ще один. Оці менші то мають бути такого розміру, як потрібно. Ось такі смішні крафіни у мене вийшли. Один гігант, три більш-менш таких, як повинні бути, і один такий найменший, той, що без нічого, з того тіста, що вже залишилося. Відправляю їх випікатися при 180 градусів на приблизно 40 хвилин. Друзі, ви тільки подивіться, яка краса у мене вийшла. Кожен виглядає крафін дуже-дуже гарно. Навіть той, в якого ось тут серединка так вийшла, я вже цей шматочок забрала, звичайно, ми його з'їли, тому що це дуже смачно і важко стриматися. Цей ось так виглядає. Кожен унікальний і дуже гарний. Цей ось так виглядає. У цього також частинка була збоку ось тут, і, звичайно, також ми її з'їли. Кажу, це просто важко стриматися. Ну, а цей, пам'ятаєте, це той гігант, він просто повалився на бік і спікся в такому вигляді, я йому навіть не заважала, не поправляла. В певний момент, коли побачила, що вони темніють так трохи більше, я накрила їх фольгою, для того, щоб не згоріли. І хочу показати вам, вони дуже ніжні, м'які і водночас мають ось тут скоринку таку ніби, але всередині дуже-дуже ніжні. Тісто таке слоями, така повітряна попросту булочка. Воно таке м'ягесеньке. Але дуже мені подобається те, що, власне, ось ця верхня скоринка, вона тримає в собі, тримає ніби форму. Тобто, ну так, як от скоринка, як має бути. Ось такими слоями йде. І неймовірний аромат. Це таке м'ягесеньке всередині. Хочу показати ще більше всередині, як виглядає. Оце, ну це просто, воно настільки м'ягесеньке, таке, як пух. І цей аромат, от я стою над камерою, а мені він лоскоче носа, хоче, щоб я його з'їла. Звичайно, що тут усередині, чим далі всередину, тим воно ще більш м'якше. До речі, можете тут побачити, як форма легко відходить. Її навіть не потрібно було змащувати маслом, тому що у нас же ж самі крафіни були змащені маслом, його було досить багато, тому вона дуже легко відходить. Всередині також він дуже м'який і він слоями. Ось такий. Це просто така м'ягесенька, така фантастична булочка.
І подивіться, як багато цієї начинки. І так, все, що вам потрібно знати про смак цих крафінів, це те, що їх тепер 4. Там той успішно вже ми з'їли, тому що так, Ілюша прийшов і шматочок за шматочком ми стали і просто ось так тут на місці з'їли цілий. Взагалі буду посипати, я глазурі до них робити не буду, буду просто посипати їх пудрою. Ось так. Ось така буде краса. Ще не знаю, яку поставлю у кошик, але якусь одну із них. Вони, до речі, такі м'ягесенькі, просто такі, як губка. Повністю. Ціла-ціла рухається, така м'ягенька. Дуже класні. Дуже сподіваюся, що я вам нагнала апетиту і що вам також захочеться приготувати їх, тому що це справді дуже смачно. Єдине, що хочу сказати на рахунок цукру, пам'ятаєте, у мене завжди все таке більш-менш тільки трошки солодке, в такому розумінні. Тут цукру майже не відчувається. Тобто це відчувається, що це булочка, вона солодкувата, але це не є так, що, от, знаєте, їсиш і знаєш, що це супер солодке. Тому це буде, будь ласка, регулюйте за смаком. Ми їмо саме такий варіант.
Відео вийшло дуже довге, але погодьтеся, що воно вийшло і дуже смачне. Добре, я буду завершувати, а вам, як завжди, пропоную поділитися своїм улюбленим рецептом у коментарях, тому що це я якби показала, як що вийшло з того, що готувала я, який ефект і результат, але завжди можете ще ви поділитися своїм досвідом. Можливо, хтось шукав саме якийсь новий інший рецепт, або робив уже за таким і хотів би зробити ще за іншим. Тому діліться, будь ласка, досвідом, якщо там є якісь нюанси в цьому рецепті, також їх, будь ласка, обов'язково пишіть, для того, щоб це відео стало ще більш корисним і спілкування було ще більш приємним. Бажаю вам смачних легких приготувань, тільки пишних таких м'ягеньких і неймовірно смачних пасок і крафінів. Це просто неймовірна випічка, яка просто повинна бути у кожного на Великдень. Бажаю вам всього найкращого і зустрінемося з вами у наших наступних відео. Смачних і не тільки!